Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента Ф С Б Р Ф у Києві. Він готував нову повітряну атаку росіян по оборонних заводах та штабу Зе Ес У, в якому повинен був бути Залужний. Задокументовано, що агент надав ворогу точні координати цих об'єктів, а також пропонував ударити по них російськими ракетами «Кинжал». Також фігурант збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення інших підрозділів сил оборони у прифронтових районах південного регіону. Крім того, він передавав агресору геолокації об'єктів цивільної інфраструктури. У разі успішного виконання завдань спецслужба Р Ф обіцяла своєму поплічнику грошову винагороду, яку зловмисник сподівався отримати на власну банківську карту. Але контррозвідники Ес Бе У зірвали ворожі плани, своєчасно викрили фігуранта, задокументували злочинні дії та затримали. У ворожого агента вилучено гаджет із доказами його переписки з Ф С Б. За даними слідства, зловмисником виявився офіцер Зе Ес У, якого російська спецслужба дистанційно завербувала на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Раніше повідомлялося про намір підриву кортежу Залужного. Було затримано двох агентів Р Ф з оперативними псевдонімами «Ворон» і «Доцент», які готували теракти проти командування ставки генерала. У Ес Бе У наявні записи розмови цих фігурантів, де вони обговорюють підготовку серії вибухів у місцях дислокації підрозділів Зе Ес У, Служби безпеки та Національної поліції та штабу Зе Ес У. Як стало відомо, для вчинення терактів Ф С Б планувала переправити своїм агентам посилку з десятьма кілограмами пластиду. Їхні кроти повинні були встановити вибухівку під автотранспорт генерала, але не тільки росіяни боялися нашу легенду та гордість Залужного. Політично він також декому дошкуляє. Чинний глава держави, як і його оточення, не хоче, що після війни головнокомандувач Зе Ес У генерал Валерій Залужний зміг стати кандидатом номер один на місце президента України. Таку думку Сергій Кривонос висловив в інтерв'ю Главкому, коментуючи повідомлення у пресі, у тому числі західній, про нібито конфлікти між Зеленським і Залужним і намір Офісу президента призначити головнокомандувачем генерал-полковника Олександра Сирського. Кривонос наголосив, що така заміна не є корисною. Зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для збройних сил. Це по-перше. По-друге, щодо президента України, то, повторю, його точку зору формує оточення. Комусь вигідно і корисно замінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього завдяки всенародній підтримці, сказав військовий. Проблемою номер один, на думку генерала Кривоноса, є те, що оточення нинішнього глави держави боїться, що Генерал Залужний. Це майбутній Ейзенгауер, Дуайт Ейзенгауер, генерал тридцять четвертий президент С Ш А, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його з цієї посади, поки зняти не вдалося, підкреслив генерал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.